Зима повертається в Україну. Цього тижня синоптики прогнозують похолодання та сніг. У Вінниці зранку й до вечора понеділка небо буде вкрите хмарами. Ввечері піде сніг. Також він очікується у ніч на 31 січня та в перші дні лютого. Температура повітря опуститься до 4 градусів нижче нуля. Погода буде переважно хмарною. А вже з 4 лютого синоптики обіцяють класичну морозну зиму з опадами. Їх зумовить атмосферний фронт з Європи. Першими його відчують мешканці західних областей. До вечора прохолода дістанеться Житомирщини, Київщини та Чернігівщини. Ближче до заходу та півночі українці відчують сильний вітер. Місцями його пориви сягнуть 15-20 метрів на секунду.
Різнобарвні клубочки завдяки вмілим рухам цих невтомних майстринь перетворюються на тепленькі шкарпетки. Їх жінки гуртом в'яжуть для українських військових. Свою акцію назвали «Зігрій захисника».
Ми запросили всіх наших колег, педагогів. Половину з них вміють в'язати, половину не вміють, скажімо так. Вони розпускали речі, вживані речі на клубочки ниток.
Жінки в'яжуть хто як вміє, хто в чотири шпиці, хто у дві. Нитки знесли всі, які мали вдома. Розпускати доводиться теплі светри, шарфи. Зізнаються, тут без них обійдуться, а захисникам на передовій теплі шкарпетки потрібніші. Для однієї бригади роблять великий асортимент.
Від 40-ки до 44-го такі і широкі в'язали, великі.
Щойно почула про акцію, прийшла допомогти й Оксана Дячина. Жінка намагається бути потрібною всюди, де може. Плете кікімори, в'яже маскувальні сітки, нашоломники. А тут старанно рахує петельки. Щойно мова заходить про війну та захисників, не стримує сліз.
Як люди кажуть, може, в кого є там хтось, то ті будуть переживати. Ні, в мене нікого нема. Є двоюродні, які воюють, але я ж вважаю, що це кожен повинен.
Оксана Дячина подарувала тепло вже 15 захисникам і прийшла знову.
Чому так роблю? Ну, я думаю, що так повинні всі робити. Ну, війна не для одної людини і не для солдатів, для нас всіх.
Не лише збираються разом, а й беруть роботу додому. Головне, кажуть волонтерки, працювати на результат.
Носки в'язати – це дуже важкий, довгий процес. Хтось, можливо, швидше в'яже, а хтось там неділю потім вдома в'язав, і нам носки ці зносили. Ми кілька разів, кілька ящиків ми спакували цих носків і передавали на передову.
В додачу до шкарпеток передають обереги та малюнки, зроблені дітками. Розповідають, коли захисники дістають собі пару шкарпеток і читають побажання з дому, їм стає в рази тепліше та приємніше.
В Україні збільшилося споживання електроенергії, але аварійні відключення поки не застосовуються, заспокоюють в Укренерго. В енергосистемі значний дефіцит. Енергетики відновлюють електростанції після ворожих атак. Фахівці попереджають, до всіх обленерго доведені ліміти споживання, які діють упродовж всієї доби. При цьому декілька енергоблоків електростанцій наразі ремонтують.
Коли мова та правда важливі. У псевдореспубліці ЛНР книгу вінницької письменниці Наталки Доляк внесли до списку небезпечної літератури. Мова про видання «Загублений між війнами», в якому розповідається про Юрія Будяка, українського прозаїка, революціонера та громадського діяча. У книзі описана англо-бурська війна, Перша світова, становлення УНР, репресії, Друга світова. Історична правда авторки ой як не подобається російській диктатурі, аж до заборони та вилучення з бібліотек. Окрім загубленого між війнами, до переліку заборонених потрапили 365 книг інших авторів. Окупанти вимагають позбутись літератури на тему Голодомору, методичок, довідників з історії України та дитячих коміксів. Видання мають скласти в ящики та мішки і опечатати. Що цікаво, книга «Загублений між війнами» видана 2015 року, через рік після того, як російські війська вторглись на українські землі. Та література таки дісталась тамтешніх бібліотек.
По суті, це рекомендований список літератури для вивчення в Україні. Чесно кажучи, для мене така трошки загадка, як книжка, видана в 2015 році, опинилася в ЛНР. Але менше з тим, що хочу сказати, таке рішення цих покидьків говорить про те, що вони бояться навіть слова нашого українського. Вони бояться правди і тому вони хочуть це все знищити. Але нічого у них не вийде. Ми переможемо.
В Україні заборонили виїзд за кордон тисячам жінок. Уряд вніс зміни у правила перетину кордону під час воєнного стану. Раніше це стосувалось чоловіків призовного віку та жінок-військовослужбовиць. Нині у список потрапили держслужбовиці і депутатки рад всіх рівнів. Депутаток місцевих рад 15 тисяч жінок, понад 9 тисяч депутаток сільських рад. Тепер також старші 60 років чоловіки, депутати та чиновники виїхати не зможуть. Серед тих, кому кордон закритий, члени Кабміну, заступники міністрів, судді Конституційного суду, прокурори, керівники інших держорганів та їхні заступники, голови та члени Нацради з питань телебачення і радіомовлення, голова та члени Рахункової палати, очільник та представники ЦВК. І це не повний перелік. Люди, які обіймають перелічені вище посади, мають право перетинати державний кордон лише на підставі документів про службові відрядження.
Тривога не привід забути про науку. Навіть в укритті в одному з ліцеїв Калинівської громади школярі продовжують навчатись.
Dear Saint Nicholas. My name is Настя. My name is Vika.
Наразі в закладі сховище облаштовані для сотні людей, тому заняття відвідує 5 класів в одну зміну. Коли відремонтують ще одне, зможуть вивести всі 20 класів. Наприкінці листопада тут вирішили переобладнати підвал, каже директорка Валентина Кугай, і почали з прибирання.
Коли почали вивозити сміття, було дуже його багато, 5 камазів сміття ми звідси вивезли. Почала вже штукатурити стіни, почалася вже заливатися, почала робитися оця стіна, вона тут, ця стіна була, але трошечки вже тут двері робилися, зробилися сходи, вже тут тепло, зробили опалення і зараз робимо кімнату ось там для вбиральні.
Разом з працівниками ліцею до роботи стали й батьки школярів, бо, кажуть, безпека дітей – справа спільна.
Прибирали сміття в першу чергу, виносили весь хлам, який там був, допомагали чим могли руками.
Позвонила вчителька так, попросила, щоб прийшли батьки. І все, і ми там копали, носили, все робили. Так. Для блага наших дітей. Це все для наших дітей.
І хоч вже багато зроблено, попереду ще чималий шмат роботи.
Ми вже до 300 тисяч потратили коштів. Це штукатурка, це цементування підлоги, це в один внутрішню вбиральню ми вже зробили, зробили опалення, завершуємо освітлення. Завершити пошвидше ремонт, бо ми бачимо, що графіки відключення такі, що дітки не можуть навчатись дистанційно. Десь 300 тисяч, щоб завершити.
А це вже в укритті під час повітряної тривоги малеча в дитячому садку. Вихователі кажуть, дітям зайвий раз вже не потрібно пояснювати, для чого потрібно спускатися в укриття. Знає це і п'ятирічна Ліза, тато якої зараз на фронті.
Ми спускаємося в укриття, що летять ракети. Папа в командировці відбиває росіянців, відбиває, щоб Україна була невредима і чистенька.
Укриття в садку, яке відвідує Ліза, теж допомагали облаштовувати батьки вихованців.
Облаштовували м'яке покриття в бомбосховищі для того, щоб нашим діткам було комфортно і тепло. Ми потім перевіряли його, дивилися особисто з колективом батьків. Ми задоволені роботою, задоволені бомбосховищем, і ми взагалі задоволені, що наш садочок відкритий, ми маємо змогу працювати. І наші діти знаходяться в комфортних умовах для себе, і ми, як батьки, якщо потрібна ще допомога, ми також проявимо ініціативу і будемо допомагати.
А допомога знадобиться, каже директорка закладу Віталіна Сапунова. Двох укриттів, які є у садку, вже недостатньо. Приміщення для облаштування нових є, але потрібне фінансування.
Приміщення є, тут потрібно вкопатися, Шпаклювати стіни, зробити евакуаційний вихід. Є висота тут 1,60 м, по нормативним вимогам має бути 1,80 м.
Гроші на облаштування третього укриття вже виділили, каже Галина Фурман. Загалом на ремонти таких закладів у минулому та цьому роках направили 13 мільйонів гривень.
Літом і робилися в закладах і по класах ремонти, і по коридорах, я не скажу. І було закуплені резинове покриття для спортивних майданчиків в міських школах, і в сільській школі, там, де були встановлені спортивні майданчики.
Нині 50 закладів середньої дошкільної та позашкільної освіти у Калинівській громаді відвідує 7 тисяч дітей. А наявність укриттів дозволяє навчатись не через монітор комп'ютера, а в живому спілкуванні з вчителем та однолітками.
Виявити та знешкодити вибухівку, яку залишають по собі освободітелі. Вінницькі бійці головного управління ДСНС вчились на практиці розміновувати інженерні боєприпаси, що трапляються саперам при розчищенні деокупованих українських територій. Аварійно-рятувальний загін спеціального призначення та піротехніки відпрацювали надання першої домедичної допомоги потерпілому під час мінно-вибухової травми та його евакуацію до приїзду бригади екстренки.
Пакунки з речами 13-річна Саша заносить до будинку сімейного типу. Тепер це її новий дім. До цього дівчинка жила в опікунській сім'ї.
Просто не змогли порозумітися.
А про біологічних батьків Саша нічого не знає.
Це дитина, позбавлена батьківського піклування. У неї немає батьків. За рішенням суду її батьки позбавлені батьківських прав.
У новій родині дівчинка вже має власний куточок. Його взялася облаштовувати разом з новою сусідкою по кімнаті.
Це тепер моя кімната. Красиво, комфортно, любимий цвіт розовий.
Саме її подруга-сусідка найбільше чекала поповнення в сім'ї, адже хлопців тут було значно більше.
Я хотіла дівчинку, бо з мальчиками було скучно. Я хотіла свою подружку.
Будинок сімейного типу у Вінниці створили 4 роки тому. За цей час одна з вихованок досягнула повноліття і залишила гніздечко. А молоді батьки-вихователі вже навіть стали бабусею та дідусем. Зараз тут проживає 10 діток, 8 на вихованні та 2 рідних.
І не завжди справляємося. Буду говорити так, як є. Ну, ми звичайні люди, які теж плачемо, які теж переживаємо, які розчаровуємося, які радіємо. Не завжди знаємо, що робити, не завжди можемо дати пораду, але хочемо їх виховати просто хорошими людьми.
10 – саме стільки дітей максимум може проживати у будинку сімейного типу. Тож найближчі роки вже нікого не зможуть влаштувати у цю сім'ю.
Жоден самий найкращий заклад, в якому багато дітей, в якому є просто вихователі, не замінить сім'ю. Чому? Тому що сім'я – це традиції, сім'я – це любов, Сім'я – це бажання допомогти членам родини. Сашенька знайде тут своїх батьків, батьками буде називати своїх батьків-вихователів.
Віталій та Анна переконані, зможуть допомогти дітям змінити життя на краще, тож не планують зупинятися і братимуть діток в сім'ю до своєї пенсії.
Да.
Змінене життя оце мотивує. Ми працюємо на результат, ми працюємо для того, щоб діти змінилися, щоб вони мали свої власні сім'ї, хороші сім'ї, щоб вони реалізувати могли.
І могли себе реалізувати в подальшому. Так.
Саша та її батьки-вихователі кажуть, всі в сім'ї одразу знайшли спільну мову. До слова, дівчинку вже перевели до приватної християнської школи, у якій викладає мама Анна. Там навчаються усі діти цього будинку.
Красуня і чудовисько, бал негідників та ніч святого Валентина у театрі імені Садовського оприлюднили репертуар на лютий. Глядачів запрошують на знайомі та перевірені часом вистави. На великій сцені актори зіграють постановки «Смішні гроші», «Попелюшка», «Потрібен брехун» і «Чай з м'ятою чи з лимоном». Мала сцена театру Садовського покаже бал негідників, ШВЛ, «Замовляю любов». Крім того, поціновувачів театрального мистецтва запрошують на казку-мюзикл «Красуня та чудовисько», музичну комедію «За двома зайцями», а у свято всіх закоханих вінничанам покажуть виставу «Ніч святого Валентина». Квитки на ці та інші вистави можна придбати у касі театру або онлайн на сайті театр.vn.ua.
В пічці потріскують дрова, а парочка котів на руках у господині своїм муркотінням додають атмосфери казковості. Власниця оселі вміє повернути час на кілька століть назад. Чарівна паличка Міли Поворознюк – її образ.
Це ще з минулих колекцій, це спідниця Анна, блузка Елізабет та жилет суфражистка.
Увесь одяг, який носить вінничанка, це речі власного бренду. Не будучи професійною швачкою, за допомогою інших майстринь запустила виробництво ексклюзивних суконь в стилі дівчата Гібсона та суфражистки. Прототипами моделей стали раритетні сукні та костюми з її унікальної колекції.
Я колекціоную не новоділ, тому що новоділ я можу і сама зробити. Тому я завжди в пошуках таких старих речей. На жаль, в Україні їх збереглось дуже мало, в першу чергу через більшовицький терор, тому що дуже багато інтелігенції, яка носила тоді в Україні такий одяг, було винищено, чи вони змушені були виїхати.
Відповідно, всі ці речі я замовляю з-за кордону, зазвичай Америка та Англія.
Усі автентичні і мають свою столітню історію.
Сукня – це орієнтовно 1897-98 рік, дуже характерний ліф у неї, який і показує, що це приблизно ті самі роки, плюс доволі пишні рукава з такою як накидкою, теж популярні самі в ті роки. Ну і, звісно ж, сам ліф ще додатково такими корсажними косточками укріплений, не дивлячись на те, що вони завжди носили корсажі, корсети в той час, все одно вони ліфи такі зазвичай укріплювали для того, щоб сукня не зминалась.
А ця легка, як хмаринка, білосніжна сукня належить до так званої прекрасної епохи. Це кінець 19-го, початок 20-го століть.
Буквально за кілька років трапилась Перша світова війна, і, відповідно, все, що перед нею, здавалося таким мирним, чудовим життям, по якому дуже ностальгували. І ось такі ніжні, легкі сукні тоді були дуже популярні.
Усі ці сукні неабияк надихнули Мілу, тож вже планує нову колекцію одягу власного бренду.
Ця сукня – це класичний 1908-1910 роки. Тут тоненьку шерсть ми маємо, і насправді таку шерсть дійсно важко знайти, тому ми, коли ми відшиваємо, ми шукаємо якісь аналоги, які доступні сьогодні і не за ціною крила літака.
Особливе місце в колекції належить подільській вишиванці з десяток сорочок, які носило не одне покоління жінок Вінниччини.
Вишита низі, і вона кольорова. Особливість техніки в тому, що взагалі вона вишивається знизу, з ізнанки. Коли майстриня вишиває, вона бачить ось цей узор. І вже потім вона перевертає і ось це лице. І, відповідно, один стіжок зазвичай захоплює там 2, 3, максимум 4 ниточки. Ось тут ці масічки, це все ці стіжки. І потрібно рахувати кожну ниточку тканини, щоб зробити ось цей узор.
Нещодавно Міла презентувала лінію одягу «Соняшник». До неї увійшли репліки гардеробу наших прабабусь. І вже днями світ побачить нові творіння вінничанки. Опублікувати їх ретро-дизайнерка обіцяє на сторінці власного бренду в соцмережах.
Юна вінницька гімнастка завоювала перше золото на міжнародному турнірі у Відні серед 30 найсильніших гімнасток Європи 2012 року народження з Німеччини, Австрії, Чехії, Кіпру, Італії, Угорщини, Словаччини, Польщі, Латвії та України. Талановита спортсменка Злата Малогловець стала кращою у вправі з м'ячем. Вітаємо вінничанку!